У царстві польському, як з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року називалася частина Польщі, що входила до Російської імперії, зростало невдоволення тим, що Росія постійно порушувала польську конституцію, обмежувала діяльність Сейму, придушувала будь-які прояви національного життя. Зростало прагнення відійти від імперії та створити власну незалежну державу. Невдоволення набирало дедалі загрозливіших форм. Подією, що прискорила польське повстання проти Росії, стала липнева тисяча вісімсот тридцятого року революція у Франції, внаслідок якої була повалена династія Бурбонів. Польське повстання почалося в листопаді тисяча вісімсот тридцятого року. Воно охопило все царство польське і значну частину Волині. Головну роль у повстанні відігравала шляхта і духовенство. Сейм проголосив позбавлення Миколи Першого польського престолу. Головнокомандувач російських військ, фельдмаршал Остен Сакен, звернувся до селян правобережної України з закликом, щоб вони доносили на панів, які брали участь у повстанні, або безпосередньо передавали їх до рук росіян. При цьому було обіцяно, що селяни вже не повернуться під владу панів, і селяни повірили цим обіцянкам. У тисяча вісімсот тридцять першому році польське повстання було придушене. Що ж до обіцянок, про які йшлося, то російський уряд, зрозуміло, й наміру не мав їх виконувати. Пани жорстоко помстилися селянам, і становище тих стало набагато гіршим. Судили повстанців у Києві. Значну їх частину було заслано до Сибіру, інших віддано в солдати, переважно на Кавказ. Кілька тисяч дрібних шляхтичів позбавили дворянства, а їхні маєтки конфіскували. Після повстання суспільна атмосфера не змінилася на краще. Українське селянство залишалося у цілковитій залежності від польських панів. Незадовільним було становище православного духовенства. Посилився процес русифікації. Зокрема, Київський університет Святого Володимира був заснований у тисяча вісімсот тридцять четвертому році переважно з метою русифікації молодого покоління польських шляхтичів. Придушення повстання не припинило польського національно-визвольного руху. В Києві було засновано таємну організацію «Союз польського народу», її керівником був Конарський, а значну частину членів становили студенти університету. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році поліція викрила Союз, його організатора стратили, усіх студентів-поляків звільнили з університету, значну частину віддали в солдати. З польським повстанням пов'язано ще декілька важливих подій. Для боротьби з повсталими в Україні було сформовано вісім полків по тисяча козаків у кожному. Було обіцяно, що ці формування й надалі залишаться козацькими.
Справа, однак, закінчилася тим, що після повстання полки було переформовано на регулярні, а два з них переведено на Кавказ, де вони стали частиною Терського козацького війська. Князь Рєпнін, генерал-губернатор Малоросії, якого Микола Перший запідозрював в українському сепаратизмі, у тисяча вісімсот тридцять четвертому році був звільнений зі своєї посади. Після цього Малоросійську губернію було ліквідовано, а замість неї створено дві – Чернігівську та Полтавську. В тисяча вісімсот тридцять першому році було скасовано магдебурзьке право в лівобережних містах України, а в тисяча вісімсот сорок другому році чинність Литовського статуту, який в Україні вважався головним правовим зводом. Репресії посилювалися в усіх сферах політичного життя українців. З тисяча вісімсот тридцять другого року російська мова стала офіційною в установах правобережжя. Того ж року був закритий відомий Кременецький ліцей. Такими для України були наслідки придушення польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого років. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року не розв'язала найбільш гострих і невідкладних проблем соціального та національного розвитку не тільки українського, а й усіх народів Російської імперії. Одним із виявів цього стало польське повстання, яке почалося в січні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Підготовкою повстання керував Центральний національний комітет, який мав тісні зв'язки з польською еміграцією в Західній Європі, головним чином в Парижі. Повстанці ставили метою звільнення Польщі з-під російської влади, відновлення польської держави в межах тисяча сімсот сімдесят другого року, ліквідацію кріпацтва, скасування станів з їхніми привілеями. Планувалося, що земля перейде у власність селян, а за її викуп платитиме держава. До повстанців приєдналися офіцери російських полків, що дислокувалися в Польщі. Повстання охопило також Литву, Білорусь, правобережну Україну. У Києві було організовано комітет, членами якого стали чимало студентів Київського університету. Товариство «Земля і воля», створене тисяча вісімсот шістдесят другого року в Петербурзі, розповсюджувало відозви на підтримку повсталих. Допомагати полякам закликав у колоколі Герцен. Проте сили повсталих були обмежені. Не більш як двадцять тисяч погано озброєних вояків, і російська армія легко їх розбила. Не справдилися надії поляків і на підтримку з боку українського селянства. Деякі з польських панів, намагаючись привернути до себе українських селян, видавали їм так звані «золоті грамоти», в яких проголошували, що саме вони, а не цар, дарували селянам землю і свободу.
Проте мало хто з українських селян приєднався до повсталих, зате близько триста тисяч добровільно боролися з ними. Незважаючи на це, російський уряд жорстоко переслідував не лише поляків, а й українців, зокрема членів просвітницьких громад. Влада розглядала рух громадівців як продовження польського. У Києві, Харкові, Полтаві, Чернігові та інших містах пройшли арешти. Найактивніші учасники громад, в тому числі Чубинський, Кониський, Лобода, були заслані на північ Росії. Що ж стосується безпосередніх учасників польського повстання, то кара для них була значно суворішою, ніж у тисяча вісімсот тридцять першому році. Багато було страчено або заслано до Сибіру.